Так, все, ми вірша вивчили, тепер будемо. Почекай, спочатку потрібно розбудити всіх, потім перевдягнутися. Це вже через дві години буде. Ні. Чому? Ну, давай попробуємо швидше зробити. Ну, ладно. Так, я піду будить. Я інших розбужу, а ти середніх розбуди. М. Добрий ранок. Ау, вставайте, бабайка прийшов. А, бабайк, спасайся, хто може. Бабайка. Ой. Та що ви так кричите? Бабайка та й бабайка. Ой. Боже, це не бабайка, це я вас бужу. А, хух, м, я хочу спатки. Е, Ні, ти мені тут не лягай спатки, ти що? Так, все, перевдягаю тебе таку. Ай, а мені сама складна робота. Будить оцих трьох. Взагалі-то в мене сама складна робота, ти чого? Так, вставай звідси. Е, м, що ж ви сидіть? На кепочку, хто буде цю кепочку? Я не хочу таку неестетичну кепочку. Ого, я навіть таких слів стільки років десять не вчилась. Взагалі-то мама казав дев'ять. А я ж не запам'ятовую, що я коли. А я запам'ятовую. Я також. Так, ну все, вдягнула вам кепочки, тепер вдягатися. Угу. Дай ми самі виберемо лук. Ні, це не той чемодан. Тут наша одежка, ну чого ти не знаєш? О, мій любимий костюмчик. Так, курточку надягну. На всякий случай. Ну і тапочки ось ці візьму. Так, тепер ти. Угу. Так, ну я вдягну шорти. Думаю, купатися ми підемо. Навірно, купатися йдемо, бо нема. Бо ми не купалися ще ні разу. Готові. Ой, почекай, наша коляска. Угу. Вся красота. Ну, швидше, ніж я думала, вдягнулася. Ага, це мамі не повезло, в неї самі не хоч. Ага.